З вами я, Артем, <clears throat> і моїми іспитаннями проти моїх машин. Не в цьому ролиці я подивлюсь, скільки обільшаючих арок може проїхати мої ласточки. І заварити чайок, кофійок, готуйтесь до Нового року. І гарного просмотру, кладіть лайки, бо вам кладіть лайки, підписки, вам не сложно, а мені приємно. І пішли до просмотра. І ці всі машини не мають пройти один тест. І ці всі машини мають пройти тест проти оцих арок. А кінець буде для них печальний, бо я нікого не щаджу. Від першого рівня до восьмого. Мені ліньки було вже класти гриби. Ну, гарного просмотру. Давайте почнемо з пазіка. Пазіка. Він такий у нас. Ну ні, давайте ми, коротше, з інших машин. Я тепер от ценої лямбі. Давайте, опа. Розгончик. І поїхали. Опа. Ого. А ти проїхав, все. Ой. Давайте. І не пощади машину, як я говорив. Всю машину скру. Куда? Може, збільшити? На. Давай, іди там. А я за новими. Давай там ламайся. Короче. І да. Після того, коли я побився з якимось там сусідом, коли ми пригали по гаражам з тим дебілом, мого друга повезли в лікарню. Бо у нього було жорстке ранення серця. Ну добре, давайте про це не говорити. І починати. Я сценою далі піду. І потім оця ласточка моя. Ви всі знають.
Ой. Я кудись не туди поїхав. Так. Оба. І мінус. Мінус машинка. Пішли далі. Опа. Давайте ми питати. То я не пам'ятаю, як цю машину. Супра, вот. Давайте далі. Супра. Поїде з нами. Так, що з Супрою? А, ні, вона невелика. І її теж чекає таке саме, що і інше. Пока. Супра. Хана Супрі. Короче, її розколошматило. Погнали до інших машин. Ну, давайте я обіщу рамку. Раз. Тут у нас не тільки є отака фігня, яка вб'є кожну машину. Питати у нас до 15-го. Від 14-го, 12-го, 11-го, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І так буде доки не закінчиться. І ми подивимось, яка машина зможе дойти до якого там числа. Я вже не пам'ятаю даже. Походу 13. Ну добре, яка дойде до останнього числа. Давайте далі ще продовжати. Погнали. Давайте мою красоточку. Опа, давайте без того. Ой-ой. Вона тільки на дев'ятому. Могла до. Ой-ой, що з тобою, мама рідна Божа? Її трохи скрючило. Все, надіюсь, буде добре. Все, на неї перестав действувати дебилізм. Пропаркуримо отак, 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 отак. Ну, давайте питати. Оцю Ламборджиню. Ой, бляха. Опа, все, погнали. Разгончик и убей. Тоже там, де і моя красоточка. Все. Давайте це розширимо. Иначе тут машини просто будуть падати. Опа, все. Надіюсь, вони не підпригнуть. Ні, ніхто із них не підпригнув. І знову паркуємо. Давайте питати. Пазік наш. Пазік. Пазік. Так, треба розвернути пазік. Одним способом. Ой, пазік.
Ой-ой-ой, що я? Пазік зупинився на трьох. Пазік, тобі не повезло, ти сама гірша машина. Давайте потім розгончик і вбій, ё-моё! Що ти твориш? Що ця машина творить? Ё-моё, як так можна? Та тут скоро вже машин, тут буде зараз склад машин тих. Тільки не пригай. Все, не перегнула я. Так, погнали фокусом. Так. Де моя коробка? Все. Друг, ти тут? Як, все добре? Рана в нормі? Та да, трохи. Наркоза, та короче, як завжди. А ти що тут знімаєш? А, я знімаю тут відео. Ну ладно, не буду мішати, просто буду дивитись. Добре. Він прийшов, не знаю як. Давайте далі цю машинку. Разгончик, поїхали. У, ви ж серйозно? Давайте знов. Я не вірю, що вона теж на теж такі самі. Так. Машинка тобі прийдуть отут почати їхати. По цим платформам. Та давай, поїдь. Просто по платформам. Отут поїдь. Та ти серйозно? Погнали. Разгончик. Блин. Ти опозорилась як. Ну, з пазіком посидиш. Давайте питацю. Да. Давайте знову. Оба. Ти серйозно? Там само, де і він? Добре, давай. А, ти куди? Добре. Це нормально, що він вирос? Прикольно. Що происходит? Добре. Друг, посліди за цією машиною. Давайте розгончик. І погнали! Оп! Оп! В смысле? До кінця і не без пощадя вбивання? Та блин, все, хана. Я зміг доїхати до кінця зараз. Він виграв. Коротше, а погнав до тої машини. Інтересно, що, куди вона мене відвезе. Що вона настільки велика. Давайте попаркуримо. Але саме більше це там. Я не розумію, як так можна. Погано. Погано, що тут. Так. Опа.
О, Боже, треба уменшити трохи машину. Ой-ой, що я творю? Так.
Артема, ти чого зразу дивишся?
Я на а куди дивитись?
Так, тоді зараз будемо грати в
Опа. Ну, фон. 10. Більше, ніж та машина, ті машини.
Там тихо будь.
Да. І всі машини витратились, це диво. Що вам сподобається не. Я голий! Блін! Коротше, прийшлося зміняти облік, бо моя одежда десь пропала. Ну добре. Всім пока, бо мені сподобалось з вами. Надіюсь, вам сподобалось зі мною. Кладіть лайки, підписки. Вам не сложно, мені приємно. І дивіться мої інші ролики і нові, які будуть виходити часто і часто. І всім пока! І будьте завжди уважні. І всім пока. Ням-ням-ням-ням-ням. Так. І пока. Я заховався. Опа. Все, точно. Всім пока.